Чи канон серіали про агентів або плащ з кинджалкою? Це складне питання, бо, звісно ж, канон, а отже, частина кіно Всесвіту, а отже, вам треба подивитись, щоб бути у курсі. Так працює маркетинг Кевіна Файгі. Проєкти рекламують одне одного типу пов'язаністю. Він ніколи не визнає, що щось не канон, бо це одразу когось обурить. Типу, нащо я тоді то дивився? А найменше, чого хоче студія, це засмутити когось з глядачів, адже це буде втрата капіталу. Водночас Файгі створив собі імідж, здається, першого в історії продюсера, який випустив понад 30 фільмів поспіль без жодного фінансового провалу, аж до другої капітанки, де вони вперше не зібрали вражаючої каси. Тому історія, що в нього провалилася агентка Картер, і у франшизі були й інші провальні серіали, оце йому не треба, це псує гарну картинку. Але зараз у нього нова мантра: усе канон, бо він грається з мультивсесвітом кіновсесвітів. Але то від лукавого.
Церква то засуджує.
Сподобалось? Дивись повну версію ролику на каналі.